Майже на чверть зросла кількість квартирних крадіжок у 2023 році, на відміну від початку повномасштабної війни. Серед жертв, зокрема, родини військовослужбовців. Про те, як захиститися, поки один із членів сім'ї на фронті, дізнавалась наша кореспондентка Софія Чолас.
Це сигнальна кнопка для того, щоб можливо було викликати, якщо небезпека.
На наш тренувальний виклик поліцейські приїжджають за 5 хвилин. Кажуть, за цей ранок вже зробили кілька, але всі з них хибні. За останні 2 роки таких побільшало.
Війна, всі на нервах і викликають за такий любий незначний, скажімо так, шум.
Господарка будинку Вікторія нині керує тут з допомогою двох доньок. Її чоловік Сергій вже понад 2 роки у лавах ЗСУ.
Пишаюся своїми дітьми, дуже сильно пишаюся. А я найбільше пишаюся своїм чоловіком. Після того, як почалося все більше і більше орків наступати в Україну, то вирішив йти вже в Збройні Сили України. Тому що він каже, гинуть молоді хлопці, вже починаючи з 2014 року, але вирішив зараз піти.
В той період і вирішили обладнати будинок сигналізацією та тривожними кнопками. Це була ініціатива чоловіка, розповідає Вікторія.
У нас приватний будинок, і я сама з дітьми, дуже небезпечно, тому що дуже багато невідомих осіб, і ДРГ у нас тут були, що треба мати охорону для того, щоб забезпечити, по-перше, охорону і безпеку дітей. Я не так переживаю за себе, як переживала за дітей. Після того, як дитина почала їздити самостійно з області в місто, вирішили поставити трекери для того, щоб відслідковувати її шлях від дому до коледжу, від коледжу назад додому.
У досвіді поліції охорони вже були випадки, коли саме дітям доводилось стикатися із нападниками. Анастасія згадує, в той раз допомогла функція зняття сигналізації під примусом.
Якщо людина знаходиться в небезпеці, її змушують зняти сигналізацію. Вона вводить цей код спеціальний. Навкруги люди, що її оточують, помічають, що начебто сигналізація знята. В результаті ми отримуємо на пульт охорони сигнал тривоги про те, що саме сигналізація була знята під примусом. У нас була ситуація реально у Києві, коли вона врятувала життя. Це була дівчинка 11 років, вона поверталася додому після школи, у під'їзді її зустріли хлопці з ножем, їй сказали зайти, відкрити двері в квартиру і зняти сигналізацію. Вона не розгубилася, ввела цей код, це 5 хвилин, коли відбулося спрацювання, хлопці приїхали за шкібарки вже на балконі цих молодиків наздогнали.
Не зайвим навиком буде і навчитись відбиватись від ймовірного нападника, розповідає Анастасія.
Самооборона, вона про що говорить? Про те, що тобі найголовніше відбити напад і швидко втекти. Не треба з грабіжником цим розбиратись. Поліція охорони також інколи проводить в рамках соціального проєкту «Захист» є такі тренінги з самооборони, і в нас є і на YouTube-каналі також в плейлісті можна знайти невеличкі такі курси самооборони, самозахисту.
Це може видатись незвично, каже психолог. Проте, поки чоловік на фронті, жінці доводиться приймати на себе додаткові обов'язки.
Це докорінно змінює наш побут, і певний час нам треба звикнути до того, що тепер ці функції, які робив наш чоловік, ми повинні робити самі.
Пережити стрес та хвилювання допомагає турбота про себе, адже ці відчуття забирають сили та не дають результату, зазначає психолог.
Відчуття неконтрольованості ситуації, відчуття, що ми не можемо вплинути, робити те, на що ми можемо повпливати, поїсти, поспати, підготувати дитину, погуляти собаку, погладити, попрасувати речі. Це те таке дрібне, але дуже важливе, за що ми можемо зачепитися, за цей контроль.
Софія Чолос, Ігор Ткач, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".